Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про перший весняний місяць, який має назву березень. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, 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 і сонця тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і жебонять потічки, стікаючи до річки. Перший місяць весни – березень. Назва березень пов'язана з березою, яка в цей місяць починає квітнути, а за іншою версією походить від ранішого березол і пов'язана з народним промислом, заготівлею березового попелу для виготовлення скла. Зрозуміли, дітки? Ось так. Звідки взялась назва березень. А які ж зміни відбуваються в живій природі? У березні зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи, лісові звірі виводять потомство. Ось такий він, перший місяць весни – березень. Запам'ятали? Зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи. Лісові звірі виводять потомство. Молодці, мої малята!